Виявили ряд небезпечних предметів. Прикарпатські поліцейські провели понад півсотні обшуків у межах загальнодержавної спецоперації, спрямованої на припинення незаконного обігу зброї та боєприпасів.
Серед вилученого автоматична зброя, пістолети, мисливська рушниця, бойові гранати, набої різного калібру, а також вибухова речовина тротил. Зокрема, під час одного із обшуків за місцем роботи 30-річного мешканця Рогатинської громади оперативники виявили короткоствольну вогнепальну зброю.
А на території домоволодіння мешканки Верховини поліцейські виявили ряд заборонених предметів. Жінка на городі зробила схованку, де закопала зброю та боєприпаси.
Серед вилученого автомат АК-74 та два магазини, споряджені набоями. Поліцейські встановлюють джерело їх походження. За результатами проведених експертиз слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів.
За чинним законодавством подібні протиправні дії караються позбавленням волі терміном від 3 до 7 років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».